Олег Лісний, політолог, з нами на прямому зв'язку. Пане Олеже, доброї вам ночі.
Доброї ночі.
Отже, говоримо про важливий для України день, день, який ще більше наблизив нас до Європейського Союзу. Ольга Стефанішина, віцепрем'єрка, яка очолює нашу делегацію на переговорах, вона заявила, що Україна може повністю підготуватися до вступу до 2030 року. Зважаючи на те, що зараз в країні триває війна, наскільки це реальний термін?
Ну, дійсно, я погоджуюсь, що це дійсно історичний момент, тому що я не знаю інших країн, які під час війни розпочали етап перемовин. Наскільки реалістично, це все залежить від двох воль: від нашої волі виконувати завдання, які на нас покладаються, і від політичної волі, про те, що сказав в своєму зверненні президент, дійсно розширювати межі Євросоюзу, тому що ми повинні розуміти, що дуже багато країн опинилися в Євросоюзі та і в НАТО, коли була політична воля цих організацій. Тому президент на цьому і наголошує. Чому 30-й рік найоптимістичний, до речі, прогноз або плани, тому що так швидко нікому не вдавалося проходити цей марафон, тому нам доведеться дуже багато зробити, тому що насправді ми сьогодні отримали старт, а перемовини по главам розпочнуться в наступному році. Тим більше, що ми повинні усвідомлювати, що на цьому переговорчому процесу будуть впливи не тільки фахових претензій або не претензій, або вимог і обстоювання своїх інтересів. А, наприклад, позиція тієї ж Угорщини, яка сьогодні чи не єдина демонструвала готовність нам всіляко допомагати в лапках. Хоча найпотужніші гравці, навпаки, обіцяли, представники цих країн обіцяли нам допомагати. Тому зараз ми проходимо скринінг, тобто ми подивимося законодавчу базу, стандарти маємо підвести до спільного знаменника. Зрозуміло, що на Євросоюз нам в таких речах, як, наприклад, екологічні вимоги, да, ну, скоріше за все, або в енергетичному секторі, піде нам на зустріч, тому що навіть після закінчення війни енергетика у нас буде вимагати фактично відбудови заново. Екологічні вимоги, вони теж будуть, я думаю, менше до нас, тому що, на превеликий жаль, російська орда забруднила територію України не тільки мінами, снарядами, собою. І тією ж залишками техніки. Тому це теж питання, яке в інших країнах не стояло. Тому я дуже сподіваюся на те, що і президент в своєму зверненні сказав, що ми будемо намагатися якомога швидше це зробити. Ну, якщо це в 30-му році станеться, то це дуже, дуже гарні результати.
А наскільки буде легко чи, можливо, навпаки, важко знайти компроміси з Польщею? Всі ми пам'ятаємо спочатку блокаду українського кордону перевізниками, потім це були аграрії.
Я думаю, що це ті виклики, які я ще називав, мабуть, і у вас в етерах, що це по великому рахунку те, що ми пережили, це урок, це тренування нас до цих перемовин. Ми тепер знаємо чітко, де у нас дружба. Це те, тоді, коли ми воюємо з Російською Федерацією, майже всі у нас друзі. А от в економічному сенсі ми будемо стикатися з цим, і треба, щоб ми реально до цього підходили, тому що я завжди наголошую, що дуже легко погодитися на всі вимоги і дуже швидко вступити в рекордні там терміни, але можемо втратити майбутнє для нашої держави, і тобто не можна заплатити за швидкість якістю. Тому ми будемо битися за кожен свій економічний інтерес. Я думаю, досить серйозно. Це всі так робили, коли вступали, тому що якраз до кожен наступний член він потрапляє в ситуацію гірше, ніж ті, що перед тобою були, тому що вимоги ростуть, кількість учасників перемовин і проблем збільшується, ну, набагато. Тому я думаю, що Україна готова, тим більше її наші колеги-поляки потренували досить гарно, і вже є якісь напрацювання, які можна буде використати в цих перемовинах.
А що показує європейська практика і досвід інших країн щодо темпів вступу до Євросоюзу? От хто вступив найшвидше? Тому що ми знаємо, що Туреччина поки що, мабуть, вступає найдовше.
Знаєте, я по термінам зараз не готовий сказати, але це залежить від, перше, того, що робить держава, і політичної волі. Тому я дуже сподіваюся, що от з колегами сьогодні на цю тему говорив, що ми можемо стати рекордсменом. Насправді, якщо у 30-му році будемо в Євросоюзі, так можу сказати.
Ну і виходить, що у нас буде свій алгоритм вступу до Європейського Союзу, свій власний.
Ну, тут не алгоритм, він для нас більш жорсткий насправді, ніж ті, хто, не дарма я казав, що він набагато жорсткіший, ніж до тих, хто до нас вступав. Тому що, дивіться, по главам там використовують, ну, можна так сказати, стимул і покарання, так, якщо так перевести. Це те, що якщо ми не будемо, наприклад, виконувати, не проводити якісь реформи, зокрема там в судочинстві і так далі, то Глави можуть закриватися і може припинятися процес перемовин. Але ж в цей момент, і якщо ми будемо йти набагато швидше, то нас будуть стимулювати до цього і нам будуть допомагати в тому числі і фінансово, і кредити, і так далі. Це все буде. Тому у нас непростий шлях, і кожен раз оці схеми, ну це ж не тільки до нас, і до Молдови так само буде, це ж ми просто в тандемі фактично йдемо. Тому так буде непросто, але з кожним після нас комусь буде ще непростіше вступати. Проте у нас є все-таки, от я думаю, емоційна складова, вона теж буде впливати на прагматичну Європу, да, тому що ми це все робимо під час війни. Головне, щоб ми не зверталися з цього шляху, тому що нам цього не простять. З нами будуть поводитися в рамках регламенту. Тому оця емоційна складова, вона, звісно, є, але в тих іпостасях, де я казав, там, де забруднення, де з енергетикою нюанси, а от щодо верховенства права і так далі, це вони дуже прискіпливо за цим слідкують і будуть продовжувати наполягати на тому, щоб ми повністю відповідали вимогам Євросоюзу.
Пане Олеже, а те, що ми з Молдовою, як ви кажете, йдемо в тандемі, чи означає це, що і приймати нас, підписувати з нами угоди уже будуть також в тандемі? Чи означає успіх однієї конкретної країни і навпаки якийсь менше успіху в іншої, що хтось повинен буде почекати?
Так тут же ж уже як в спорті. Тут уже кожен сам за себе. Цей тандем нам подобається, з нами ще мала Грузія, якщо не помиляюсь, теж бігти в цьому напрямку, але ж вона побігла в інший напрямок, і ми ж не можемо її чекати, поки Грузія стане такою, як ми. Да? Ні, тут я думаю, що я дуже хочу, я дуже люблю Молдову, у мене там багато друзів. Якщо ми тандемом вступимо, питань немає. Але ж там і балканські питання теж хочуть, щоб не ми першими були, да? Обстоюють інші держави. Тому нам своє робити, якщо ми встигнемо зробити це разом. Тим більше, що я пам'ятаю, що це нас завжди якось це було такий дуже... Цей тандем, хтось один виривався вперед, потім хтось інший, але, бачите, головне, що ми з Молдовою йдемо в потрібному напрямку і розуміємо, що це наш історичний вибір.
Ще на одну важливу подію очікують і Україна і світ. Україна хоче, щоб на саміті НАТО у Вашингтоні було ухвалене сильне рішення. Про це в інтерв'ю Reuters заявив заступник керівника Офісу президента України з питань зовнішньої політики Ігор Жовква. Він додав, що стратегічна мета Києва – приєднання до військового альянсу.
Я думаю, що цей саміт заслуговує на ухвалення сильного рішення, у тому числі щодо України. Тому що якщо у вас не буде сильних рішень щодо України, саміт буде марним. Ми заслуговуємо на тверде рішення. Будь-яке рішення НАТО приймається консенсусом, і ми все це знаємо і розуміємо, що, можливо, цього разу консенсус буде сформовано знову в останній день перед самітом. Ігор Жовква, заступник керівника Офісу президента України з питань зовнішньої політики.
Пане Олеже, за вашими прогнозами, на яке максимально сильне рішення стосовно України ми можемо розраховувати?
На те, що ми бажаємо, ми можемо розраховувати, ну, я не знаю, на 1%, що в ту ніч перед рішенням щось може таке статися, що НАТО вирішить все-таки запросити нас. Але ж ми будемо реалістами, тут у нас історичного моменту, мабуть, не станеться. Не скрізь нам везе, в цьому в червні везло, а я думаю, що в наступному місяці, ну, так станеться знов, що будуть змінені формулювання, і формулювання від дверей, які відкриті, перейдуть, можливо, до мосту. І от мене це зовсім не тішить, що йде боротьба за формулювання, а не за сам рух. Так? Як Україні пояснити, що вона зараз не отримає запрошення? Так на мене виглядає. Можливо, я помиляюсь. Дуже хочу, щоб нас НАТО здивувало. Проте не можна вважати, що він буде якийсь пустий саміт. По-перше, він ювілейний. Там будуть ухвалюватися рішення як по Україні, так і ті, які будуть ухвалені загалом, але вони теж матимуть вплив на те, що відбувається в Україні. Наприклад, те, що стосується України, Рамштайн можуть частково або повністю підпорядкувати НАТО. Це непогано, тому що там більша організація буде і більше залучено країн. З іншого боку, наприклад, якщо дивитися глобальні питання, це там коаліція по розмінуванню, по Чорному морю, наприклад, там забезпечення там патрулювання Чорного моря. Це ж Чорне море не тільки біля нас є, але якщо такі будуть рішення ухвалені, то це все одно нас буде стосуватися. Все одно цей саміт буде про Україну і для України. Але оцей ключовий момент, який Сполучені Штати разом з Німеччиною не можуть вимовити вже не перший раз, да? Ну, це неприємно, тому що по великому рахунку Україна потребує зараз сигналу. Президент в своєму одному із інтерв'ю сказав, що ми усвідомлюємо, але нам це не говорять, що до завершення війни ми не зможемо вступити. Так можна було б так і сказати, наприклад, це я вже від себе кажу, на цьому саміті, що дивіться, шановні, от закінчиться війна і ми вас приймемо.
Тобто десь отак запросити, але ж цього не лунає. Американські високопосадовці кажуть, що Україні потрібна перемога для того, ну, не натівські, а просто там високопосадовці з Держдепу, якщо не помиляюсь, казали, що Україні треба перемога, щоб вона змогла вступити. Так давайте зробимо все для того, щоб Україна перемогла, вчасно надаючи зброю, всю необхідну і всі дозволи. І це сказати на саміті, це було б чесно, як на мене, але знову ж граються всі формулювання, як би так сказати, щоб і не образити, і щоб не запросити. Ну, мабуть, я цинічно підходжу до цього моменту і формулювань, можливо, десь помиляюсь, але, як на мене, отак на нинішній момент виглядають наші перспективи на цьому саміті.
Пане Олеже, якщо не про двері вже будуть говорити, за вашими словами, а про міст, то карту дадуть, щоб по цьому мосту рухатися?
Ну, ви бачите, двері ж, вони вже втомилися просто бути відкритими, дуже довго фізично в такому стані знаходитись. Я думаю, що карту дадуть, але те, що мене тішить, що в усіх 17 безпекових угодах прописано, що вони підтримують наш шлях в НАТО. І це мене тішить, тому що в мене складалося враження на початках, що буде велика спокуса оці угоди сказати, ну бачите, ми ж фактично от з вами підписали, навіщо вам НАТО? Да? Але в НАТО нам потрібна п'ята стаття, щоб за нас вступилася дуже велика і парасолька, яку не може дати ні одна угода, це ядерна парасолька, тому що нас лякають саме ядерною зброєю весь світ. Тому карту не карту, я би сказав так, вони продемонструють прихильність до нашого шляху по цьому мосту. Отак я скажу, так приблизно, як вони напишуть. Карта – це вже дуже серйозно. В карті там всі координати, все намальовано. А тут, я думаю, що буде знов якась розмита, красива, можливо, не образлива для українців формулювання, але дуже хотілося, щоб просто ми вас запрошуємо. Це коротко, просто і не зовсім красиво, але дуже потрібно нам би було це почути.
Сподіваємося, що таки ми це почуємо не у липні, так трохи пізніше, але почуємо. Пане Олеже, дякуємо вам. Олег Лісний, політолог, був з нами на прямому зв'язку.